Колеги, ви усвідомлюєте, що зараз відбувається? Якою дурньою ви тут займаєтеся? Давайте поміняємо одних три слова на інших три слова. В той час, коли на фронті бракує всього необхідного. У вас не вистачає ні часу, ні бажання поставити тут на голосування в сесійній залі те, що вимагають військові, і те, що їм обіцяв Президент Зеленський. Повернення військового Пе Де Ф О прямо на рахунки військовим бригадам, щоб вони могли закупити те, що їм потрібно. У вас на це часу нема. Ви розглядаєте заміну трьох слів на інші три слова. У вас нема бажання зупиняти потоки московської нафти через територію України, в результаті чого Московська Федерація щороку отримує понад сім мільярдів доларів для вбивства наших цивільних і військовослужбовців. Ні, ви займаєтеся тут профанацією, заміною трьох слів на інші три слова, тому що хтось не підняв свою п'яту точку і не зміг належним чином прописати той чи інший текст в законопроєкті. У вас немає ні часу, ні бажання позбутися московської п'ятої колони О Пе Зе Же із сесійної зали і з інших органів місцевого самоврядування. Вони мають доступ до держтаємниці, вони мають засід... ведуть засідання комітетів, пишуть законопроєкти. Але ж ні, п'ята колона, яка присутня в парламенті, вас не цікавить, бо ви працюєте разом з ними. Питання: якщо ви ці питання критично потрібні для оборони не виносите на засідання Верховної Ради, то на яку країну ви працюєте? І коли сьогодні ваш перший заступник голови фракції матом кричав не підтримувати виклик сюди Шмигаля, щоб він доповів, а про що домовляються за українцями, за нашою спиною про розподіл надр, ви працюєте на кого? Ну, явно не на Україну, можливо, на Московську Федерацію. І якщо це не так, доведіть і поставте потрібні законопроєкти, а не профанацію.